Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
13 травня і доброго ранку! Я знову до вас зі своїм новеньким стартом. На нас з вами чекає ось така чудова совуня, автор цієї схеми Пахомова. В неї є серія таких, їх 4 штучки. Ця мені сподобалася найбільше. Вона така мила, оці оченятка такі, бліденько так все, але воно тим і ніжно. Хочеться мені відшити. Якщо чесно, то я думала, що це буде велика така, велика куля. Я не знаю чомусь, але дивлячись на картинку, саме здавалося, що це буде величезна куля і там сова. Ні, дівчат, вона невеличка, 16 на 18 сантиметрів. Це на 14-й аїді. У мене ж, як ви бачите, ось тут це Онікс. Він 16, то вона буде в мене ще менша. Ось мене це не розстроїло. Я думаю, все рівно знайду, куди примінити. Можливо, щось прикладне зроблю. Не знаю. Хоч я не дуже полюбляю прикладні штучки робити, саме робити, бо в мене руки не з того місця ростуть, що коли доходить діло до того, що треба щось шити. Не знаю чому, але ось так. Вибачте, будь ласочка. Вибачте, відключила сповіщення, бо це буде білінькать весь час, поки буду знімати. Що ж, в цій роботі в нас присутні хрест, бек і фрузелки. Пів хреста не вказано, що буде, але я не розглядала ще так схему, щоб роздивлятися. Не було мені часу. Ні, воно все хрестом, бачите? Прев'юшечки в мене такі маленькі, я поробила, а то велике в кадр не влазе, ну його. Ось, на таку маленьку роботу в нас 50 кольорів. Ось такі всі 50 кольорів. Воно начебто й бліденько, начебто є такі, що ось і від канви не відрізняються. Не знаю, як воно буде. На прев'ю, бачите, я в сазі підбирала колір. Ну, не знаю, як воно буде. Чесно, надіюся, що воно буде Добре видно. Якщо ні, дівчат, я просто, якщо ось тут буде погано видно на канві, я просто зроблю кулю беком зверху. Ну, я думаю, бек вже можна домалювати тут, ну, фантазією своєю. Не такий вже квадратичний, але, ну, трошечки можна якось скруглити. Якщо я дам промашку з цією основою, і в мене буде воно зливатися, то я просто кулю оброблю беком, і це буде, мені здається, добре. На такі два кусочки від органайзера у мене помістилися 50 цих кольорів. Для блендів я не дивилася, вони є чи ні, я візьму окремо. Ось що в нас іще в марафоні тут 7203 хрестики. 203 хрестики на цю маленьку схему. Чудові кольори. Зустрінемося з вами через деякий час, а поки що вставлю вам інформацію про автора.
Ми з вами на сторінці Вікторії Пахомової. Проживає вона в Україні, дизайнер хрестиком та акварель. Є резервний профіль, але я туди не заходила. Що в нас по роботам? Ось подивіться, це з останніх. Вибачте, не можу відключити інтернет, тому що не буде працювати в мене Інстаграм. Я собі поки що зберегла допис. Хочу подивитися, це предзамовлення 100 гривень. Далі вона буде 150, а потім ще 185. Ось, мені дуже сподобалася ця схема. Ще я не замовляла, але зберегла. Ось совунька, одна з тієї серії, яка в мене є, комплектується набором, не тільки можна придбати схему. Закладочки ось такі. В мене є ось така повна схема. Це маяк. Давайте глянемо, що є далі. Фотоапарати вінтажні. Мені вони щось не дуже сподобались. Ось один із відшивів серії Совунька, фрузлики, бачите, наче сніг іде.
Далі, далі, далі в нас совунька на машині. Ось це безкоштовна схема, її можна скачати в телеграмі. Силочка там вверху профіля є. Вовчик, собачка, це хаски, мабуть. Гномики, ось такі закладочки, котики на удачу. І коштують всього 58 гривень. Доволі непогані такі. Ось відшив моєї совуньки. Воно тут цей край, ось цей більш коричневий, тому, мені здається, не буде зливатися воно. Дуже красиво. Будемо відшивати. Ось це сердечко зроблене. Перегортайся. Воно вже зроблено, це один з етапів, але воно вже є в наявності. Мені не подобається ось цей маяк. А воно перероблене. Бачите, тут не маяк, тут якийсь східний будиночок, а тут вже є маяк. Ну, мені не подобається взагалі, що на тому кутку щось є. Далі ось набори, які є, вони комплектуються як аїдою, так і рівномірними тканинами. Далі закладочки, семплери. Ось, бачите, Мурано Сплеш є. Мені теж подобається цей варіант, але я вирішила не чисто сірому робити, бо коли робила замовлення по тканинам, не було б сірого сплешу. Так, що в нас тут іще є? Ось, ви бачите, це ісходники для наших совунь. Мені здається, доволі непогано зроблено. Ось ісходник, ось ну, не, трішки не ті кольори, але дуже достойно це все зроблено. Кулі, новорічні букетики. Багато чого цікавого, так що можна щось знайти. Посилання буде в описі під відео.
Що ж, в мене вже вечір, і я готова показати вам результати, які в мене вийшли. Небагато, приблизно десь 300 хрестиків, скоріше плюс, ніж мінус, але я не записала.
Сага ж на телефоні, на який я знімаю, тому не гляну. Відшивала я пузико ось це світленьке. Вибачаюсь, він пупсьона в мене гавкає, і наразі я його ніяк не зможу заспокоїти, поки він не вигавкається. Ось, це пузико відшивалося світленьким таким. Більш нічого я не зробила. Ні блендів, нічого я не зачепила. Блендів багато, доволі багато. Так що потрібно готуватися, що тут буде з блендами. Ось. Відшивається нормально, поки що ниточку взяла і майже до кінця я завершила. Ось, відшито 3,16%. Ось, що ще вам сказати. Нічого такого. Скучила за сагою, а ще більше скучила за своїми <laughs> старими процесами, бо сьогодні сагу дивилася. До речі, мало інфаркт не заробила. Полізла сьогодні до саги відкривати, а вона не відкривається. Чорний екран і в куточку розпаковка. 5 хвилин розпаковка, 10 хвилин розпаковка. Зникає це слово і все. Чорний екран. Дівчат, я думала, помру. Там всі мої схеми. Я вже передумала все, вже зніму вам відео, що все, накрилися мої старти. Ой, 3 рази перезавантажувала я телефон, відкладала на годину. Що шити потрібно, а зайти не можу. Ну, десь близько першої години дня я включила знову сагу, знову тайна чорного екрану. Пролежав у мене телефон так хвилин 40. Мені ніхто не дзвонив, я виключила інтернет, щоб він ніде нічого не зачіпало. Нажала ж на сагу. Ну, сага в мене оригінальна, тому я вже думаю, як не відкриється, то буду писати хлопчикам з підтримки. Ось, пролежав телефон хвилин 40, і дівчат він заробив. Я мало не заплакала.
Схеми поперепутані місцями, не так, як я їх вистраювала. Вони в мене знаходяться так, один біля одного по авторам. Ну, наразі вже ні, бо вони хто де зараз повилазили. І я дивлюся на свої старі роботи, і там нема сердечка з оцими процентами. І я така, та ні, та не може бути, та ну ні. <laughs> Заходжу на схему, і я бачу там рожевим закреслені клітинки, і я така, фух, слава Богу, <laughs> бо я не знаю, що б я робила. Це нереально весь прогрес перемалювати просто, тим паче на великих роботах. Маленькі так, а великі, ну, просто нереально. Так що ось такий у мене був стрес, то я ще надовго запам'ятаю. Що ж, початок у нас покладено, ви бачите результат. Ниточки тут СХС. Ось DMC не брала, DMC я використовую тільки там, де люди. Наразі, ну нічого, розбагатіємо, буде DMC. Ось ще хочу вам, ну я не знаю, як сказати, подивився чоловік відео, там, де Алізена котик. <laughs> Побачив на зворотній стороні того балерину, то котик-балерина. І такий каже, мені это нужно. <laughs> Оно мне нравится. <laughs> Говорю, заєчка, що тобі нравится? Каже, кот балерун. <laughs> Так що, дівчата, до мене буде їхати посилочка з оцим котиком балерином. Ще щось там мені поклав. Не тільки один наборчик, не знаю що. Знаю точно, що там буде килимок силіконовий для бісеру. А що ще не знаю. Я дуже люблю, коли він так робить. Він добре знає сайт Голка, ніде не замовляє більше, а на Голці так, він в мене зареєстрований. І він робить замовлення мені на цьому сайті. Ось. Нехай вони недорогі набори, але це так приємно, коли він побачив, йому сподобалося, і він знає, що я не скажу, що ні, я таке відшивати не буду. Ось, в мене є вишивки, які подобаються тільки йому, а є вишивки, які подобаються тільки мені, і Нічого, нормально, ми вживаємося. <laughs> І те, і те висить на стінах. Давайте про вишивку, а то мене вже занесло. Дуже мені подобається схема. Вона доволі кропітка, багато, ну, не поодиноких хрестиків, а тако драбинкою, знаєте, там, сям, там, сям пройти можна. Не буде багатих, не буде великих протяжок, але потрібно якось вишукати і вибудувати шлях, яким будеш йти. Можливо, якщо десь з одного куточку почати, то буде легше, але я почала з середини. Серединка припала в нас десь ось тут біля шарфика світленьким, і я пішла тако донизу і пузико думала відшию, але ні. Не відшила, трошки не встигла. Аби не ото чудосія моя та сага, то, можливо, б і встигла пузико зашити. А так як я гралася півдня. Ой, так що все, дівчат, на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Побачимося вже завтра. Тихого, мирного неба нам всім. Слава Україні!